Всіх вітаю. Ми зараз знаходимося в Сахновщині Харківської області, Сахновщинська громада. І в нас такий сьогодні гарний день, тому що нарешті приїхав шкільний автобус з Польщі. І це такий гарний приклад комунікації, роботи команди, коли голова громади, де він, Володимир, Володимир Суецький, звернувся до нас.
Да, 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 пане Добрий день.
Ми звернулися, да, ми звернулися до Ем Зе Ес, і разом у комунікації з Ем Зе Ес вдалося зв'язатися з нашими друзями, партнерами з Польщі. І польська громада, громада Гмида, Кузня Рациборська, це таке місто є в Польщі. Вони всією громадою зібрали кошти на гуманітарну допомогу, повний автобус гуманітарної допомоги. Зараз покажемо. А відкрийте, будь ласка, двері. І дитячі, дитячі коляски, і продукти харчування, і засоби гігієни. Всією громадою наші польські друзі збирали. І е, водії, от тільки що приїхали з Польщі, привезли автобус цей, який буде возити дітей до школи після нашої перемоги. І так вийшло, що а, настільки вони подружилися з громадою, а, з, з поляками, і е, обов'язково, <laughs> полячками кажуть, да, обов'язково стануть побратимами. Це такий гарний приклад комунікації. Зараз розкажуть нам. Ага. Да, от якраз хлопці їздили. А розкажіть, як там, як вас зустрічали, що ви вирішили на майбутнє?
Зустріли нас в їхній міській раді. Дуже гарне затишне містечко на кордоні з Чехією, близько сорока кілометрів. Зустрів особисто нас мер міста. Дуже гарно прийняв, напоїв смачною кавою, пригостив солодощами. Далі зайнялися паперами по автобусу, потім уже спілкувалися в неформальній обстановці. Дуже гарна людина, ну, як на моє бачення,
Запросили ви, да, запросили, е, Сахновщинська громада запросила своїх вже нових друзів сюди і вирішили допомагати один одному. І наших дітей вони запро-, е, Польща запросила до себе. Тобто така гарна дружба відбулася під час, під час війни.
на відпочинок.
Вже громадами, громади між собою будуть е, дружити. Я сподіваюся, що вони стануть містами, побратимами.
Да, пане Володимире? А це голова, який переживає, у нас всі голови громад переживають за свої, за, за свої міста, да, і пишуть, куди тільки можна і не можна.
Так, а може. Да. І не можна. <laughs> Да.
Да, і,
Головне, щоб було, ми ж зібрались тут народні депутати ми в Україні, хоч війна, все одно ми працюємо на благо громади, думаємо, да, про майбутнє, про дітей, а діти – це наше майбутнє. Тим паче напередодні такого свята, як Святого Миколая. Да, да.
да, і ми хочемо зараз також польським друзям нашим, в першу чергу хочу подякувати М З С і міністру Кулебі, і Олександрі Василевській, яка допомагала налагодити цю комунікацію, допомогли з цим автобусом. І, безумовно, хочеться подякувати всім жителям громади Гміна і місту Кузня Рациборська за ту допомогу, яку ви зробили. В світовому масштабі це може і маленька, а, і, а от ось для, для дітей громади Сахновщина це дуже велика допомога, тому що, тому що цей автобус, ну, дуже потрібен, і такими маленькими кроками ми всі спільно переможемо над нашим ворогом.
Да. Такої. Да. До речі, на ваше запитання, Павло Миколайович, сім тисяч вісімсот шістдесят два переселенця зараз на території громади. І десь більш тисяча триста сорок чотири це серед них діти.
Да.
Це діти, розумієте? Так що е, кому є вертатися, кому не, нікуди вже вертатися, може вони залишаться в нас, будуть навчатися в наших навчальних закладах. Їм треба нормальні, комфортабельні автобуси, тому що безпека дітей це, це, саме, це саме головне для нас. Дякуємо і на, сподіваємося на, на подальшу співпрацю.
Да, і ми тут всі сьогодні. Сьогодні ми не ділимо, на, ділимося на якісь там фракції, політичні сили, але все ж таки ми всі команда президента, президента Володимира Зеленського, і це наш голова фракції «Слуга народу». Разом працюємо всі для людей на перемогу і разом до перемоги. Слава Україні!
Ну сюди, що ти?
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!